Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми разом з вами пограємо за незвичну і доволі таки цікаву кампанію, у головній ролі якої буде виступати Ервін Роммель. І так, дорогі друзі, на стартовій кампанії 24 липня 1941 року 24 дивізії Ервіна Роммеля готові для того, щоб висадитися, не дивлячись на морські бої між італійським флотом та британським флотом, висадитися в Тріоплі та зробити Середземне море під властю, ну, під владою там країн Осі. І так, дорогі друзі, уже 7-8 серпня 1941 року Ервін Роммель, який має у своїй наявності 10 піхотних дивізій, 8, точніше 7 моторизованих дивізій, 3 танкові дивізії, 2 горнострілкові дивізії і решта, він намагається прорвати лінію оборони британців, яка успішно тріщить по швам. Уже 10-11 серпня 1941 року Ервін Роммель відчуває, що на даному етапі і в даному такому театрі військових дій його буде чекати шалений успіх. Але, на превеликий жаль для Ервіна Роммеля, в Лівії на той час, 12-18 серпня 1941 року, очікувалася така велика буря, яка, чесно кажучи, не давала військам Ервіна Роммеля, які готові були, поки що не було такої острої нехватки, не вистачало дефіциту пального, як ми знаємо з історії. Війська Ервіна Роммеля рухалися впевнено, але природні такі аномалії, вони все ж таки затримували цю могутню армію, яка нараховувала 24 дивізії. Це дуже реально велика така армія, не 3-4 дивізії, як було з історичних складових. Ну, було, звісно ж, більше, але тим не менше. Тим не менше, тому що Ервін Роммель, він охоплений такий, піднесений тим, що от ми лише тільки висадилися в Триоплі, і під кінець серпня 41-го року ми готові битися за Бенгазі. Це життєво важливий стратегічний морський порт, морське місто уже іншої країни. І тут, по суті, війська Ервіна Роммеля вже зіткнулися з доволі таки неорганізованою, але поступово відступаючою британською армією, яка постійно намагається повернутися, контратакувати, хоча вони роблять доволі таки розумно, вони не зустрічаються з великими переважними силами Ервіна Роммеля і намагаються якомога далі і далі відступати, тому що от дивізій у Роммеля більше, і ці дивізії, вони більш мобільніші. Тут, знову ж таки, хотів би наголосити, уже в кінці серпня 41-го року ми бачимо, що Зустрічається в нас нехватка, от снарядна нехватка, нехватка по топливу, так як із Тріоплі важко доставляти сюди необхідну логістику, тому от Бенгазі, який залишився по суті без жодної британської дивізії, війська Роммеля нацистського райху намагаються висадитися там. От дивіться, доволі таки ще цікавий момент, в Тріоплі висадилася одна дивізія грецьких ополченців. Це не є велика армія, але вона перекрила нам логістичні шляхи, тому не встиг я поговорити за те, що британці залишили Бенгазі фактично без ніякої там підтримки. Тут як тут уже у Тріоплі і в Бенгазі була переправлена одна дивізія британців, яка повинна не лише, ну, вона нічого тут не зробить, але вона буде стримувати до тієї пори, поки от війська Роммеля будуть виснажуватися. Тим не менше, у вересні, 6 вересня 41-го року війська захоплюють Бенгазі, таким чином відновляться логістичний центр, а самі Бенгазі стає новим логістичним центром, ну і армія рухається вперед. Рухається вже не так швидко, як на початку нашої кампанії, но тим не менше ми вперше от беремо в котел, по суті, дві дивізії британських військ, які не встигли відступити. Це сильно деморалізувало британську армію. Ну а власне, от з моменту захоплення цих дивізій, ну, дало нагоду Роммелю поповнити свої технічні спроможності, тобто танки, легка піхота і тому подібне. Також 10 вересня 41-го року Ервін Роммель перенаправив декілька дивізій для відбиття Тріоплі. Не знаю, чи це у нього вийде, час покаже, але операція «Скорпіон», яка нараховує 8-му армію 24 дивізій, намагається знову ж таки відрізати 3 дивізії британських військ, які, я не знаю, чому не відступають. Вони, напевно, намагаються вбити в клин в оборону Ервіна Роммеля і таким чином, можливо, навіть контратакувати або затримати війська Роммеля для підступу до Тобрука нових сил британських військ. Тим не менше, перевага настільки ощутима зі сторони німецького рейху, що британські війська дійсно ефективно вони борються. От тут всього-навсього 5, 6, 7 дивізій проти 24, але їхня тактика, вона програшна, вони не мають права на помилку. Але ми бачимо, що вони роблять помилки. Британська армія, яка не встигла відступити, попадає знову ж таки в котел. Котел був спланований, котел був зорганізований. І військам Ервіна Роммеля, які втратили контроль над Тріоплі і не можуть його повернути, тому що три дивізії, які послав Роммель, вони неефективно, вони вже відступають. Немає сил для цього, для того, щоб повернути Тріоплі. Тому йдуть бої вже за Тобрук. Тобрук намагається Роммель штурмувати прямо, до того ж виконуємо ми декілька важливих, життєво важливих фокусів.
які повинні посилити нашу німецьку машину, але бої за Тобрук вже йдуть наповну, тому в 22-го, ну, напевно, 1 жовтня війська Роммеля, ну, по-моєму, по моїх таких розрахунках повинні захопити Тобрук. Також будуються і радарні станції, будуються, от видите, як я і казав, 1 жовтня 41 року Тобрук повністю пав, це новий логістичний центр для німецького рейху, попадає в оточення одна дивізія британців, німецький рейх і армія, 8-ма армія Ервіна Роммеля прямує і крокує ефективно. Бачимо, що на узбережжі вже єгипетської землі йдуть масштабні там бої морські, намагається румунський флот, британський флот та італійський флот, ну, перехопити ініціативу, яка, хто виграє битву за Середземне море, тот, по суті, буде контролювати от таку територію Велику Африки. Натомість війська Ервіна Роммеля підходять до Сіді Барані, також до Мерса Матрука і намагаються йти тиснути вже в єгипетську землю. Війська оточують британські дивізії, які чекають, напевно, з вітря погоди, з моря погоди, точніше. Ми підходимо до Ель-Аламейну. Це знаменитий такий з історичної складової місто, як навіть от кажеться така приказка, до Ель-Аламейну у нас не було перемог, а після Ель-Аламейну у нас не було поразок. Надіюся, що це буде стосуватися війська Ервіна Роммеля. Натомість ми бачимо, що Олександрію ми теж поступово беремо в оточення. Неактивні новозеландські добровольці та британські війська. Натомість ми будуємо фортифікаційні споруди та логістичні маршрути, нові маршрути, які повинні забезпечити Роммеля, от так би мовити, враховуємо всі історичні провали кампанії. Ну і, власне, рухаємося далі, рухаємося на Гізу, Каїр, оточуємо Олександрію, намагаємося оточити дві дивізії союзників, Бені Суейф ідемо також, намагаємося взяти більше військових заводів, цивільних заводів. Також наша важлива от, ну, така місія – це взяти в першу чергу Суецький канал під свій контроль. Я думаю, що це нам підвласно, тому що британська армія вже розгромлена, по суті, тут єгипетська кампанія, для неї і битва за Середземне море станом на тепер, от на 41 рік, вона повністю програна. Біля Олександрії ми поки що чекаємо формування нових військ, які повинні прийти. Ну і намагаємося відбити Триоплі, тому що не дає мені спокою ці Триоплі. Тут уже підключилися і французькі добровольці та італійська армія. Ну, але без військ Роммеля там нічого не поможе, ніхто нічому І до того ж ті війська, які ми відправляємо, їх занадто мало, вони повертаються. Ми втрачаємо життєво важливий час, але от така стратегія Роммеля на даний момент 41-го року. Натомість йдуть бої за Олександрію, бої однозначно йдуть на нашу сторону. Ми намагаємося знищити якомога більше живої сили союзних військ. Самі ж союзники розуміють, що це поразка, це вже йдуть бої за Суецький канал. А 20 листопада, я думаю, що до кінця листопада ми будемо контролювати Суецький канал і перейдемо вже на землю обітовану, тобто будемо йти на Ізраїль, наступати на сучасну Йорданію, Лівію, Ліван і тому подібне. Намагаємося ми тиснути, тиснемо ми успішно. Тепер наша задача захопити порт Саїд. Це ще одна стратегічна така вершина нашої кампанії. Восьма армія розгромила британський армійський корпус, який знаходиться тут, і операція «Скорпіон», в якій використано 24 дивізії, це восьма армія, захоплює Тель-Авів, йдемо на Єрусалим, йдемо на Аман, це вже ізраїльські великі міста. Оточуємо біля Суецького каналу в пустелі і ще британську дивізію, йдемо до Шар-ель-Шейха. Ну і по суті це фіаско та перемога 41-го року в середземноморській такій середземній кампанії, от кампанії в битві за Африку. Наша задача йти далі, це в Сирію. Захоплюємо Ан-Насіру, тут уже немає британських військ, немає і французьких добровольців, тому захоплення території відбувається набагато швидше. Я думаю, що до 41-го року кінця, до початку 42-го року вся Сирія, Ліван і така велика територія буде під нашим контролем. Ну, тим не менше, бої продовжуються. От дивіться, Королівство Греція своїми ополченцями, вони файно себе так проявили, вони знищили, по суті, ті війська, які послав комп'ютерний інтелект на стороні французів та італійців. Ми натомість теж не будемо свою кампанію нехтувати, я буду намагатися максимум вижати. І 15 грудня от така, можна сказати, забажанка німецького рейху по пропозиції Ервіна Роммеля, щоб Беніто Муссоліні, дуче італійського народу, віддав ті території або ж частину тих територій Олександрію, Каїр, Суецький канал німецькому рейхові. Натомість Беніто Муссоліні не зміг собі дозволити контроль, втратою контролю цими територіями і віддати їх німецькому рейхові. Тому, от, чесно кажучи, це трошки насрало Ервіна Роммеля, також фюрера Адольфа Гітлера, який от наказав прямо своїм військам кидати кампанію в битві за Африку, яка і так виграна нашими військами. 24 дивізії, 8-ма армія проявила себе дуже неймовірно. А вся британська армія, яка була направлена на стримання 8-ї армії, була знищена. Захоплення Суецького каналу, стратегічних міст, таких як сучасних міст Ізраїля, Єрусалима, Каїра і тому подібне, Олександрії. Це був, ну, вершина нашої цієї кампанії. Сам же ж Ервін Роммель попросив Гітлера ще раз попросити Дуче, але знову ж таки італійський фюрер, він відмовився передавати ці території. Натомість партизанська армія Греції та деяких там добровольчих корпусів Канади, вони розширюють свої можливості, і тому от відступаюча армія Ервіна Роммеля, який, на превеликий жаль, занедужує 20 січня 42 року, він іще хотів би, от так би мовити, відбити Тобрук і, ну, по суті, відбити Тріоплі, знищити тут партизанщину. Тут уже бачимо, що американська армія підключається до такої кампанії. Це, ну, по суті, дуже небезпечно, тому що битва за Тріоплі, логістика в нас порушена трошки, битва за Середземне море програна італійцями та румунами, нашими союзниками, німцями так само. І важко, от важко тут відбивати вже коли в 42-му році підключилася американська армія. А вони перенаправили вже тут 3-5 дивізій своїх, і ці дивізії сильно роблять погоду. Я не очікував, що так скоро вони це все зроблять зі своєї сторони, тому війська Ервіна Роммеля якомога швидше намагаються захопити Триоплі. Триоплі ми захвачуємо. Таким чином, уже в лютому 42-го року навіть я сам починаю розуміти, що все йде не по плану. Тому що армія, яка боролася, вже американці підключилися, ми розгромили британців, ми, ну, тут навіть біля Тріоплі розгромили в Лівії американську армію, але ворог зміг мобілізуватися, він зміг перенаправити свої дивізії, нас не підтримує союзник, нас не підтримує Дуче. Це рішення Гітлера забрати 8-му армію з Єгипту, з Африки і переправити її там на Сицилію, а потім в театрах військових дій проти Совєтського Союзу, радянської армії Червоної, це була стратегічна промашка Адольфа Гітлера. Того, що не треба було забирати 8-му армію Роммеля. А він не врахував той факт, що американці будуть відправляти свої війська і Ті всі досягнення, які з серпня 41-го року і протягом 41-го року були здобуті армією Ервіна Роммеля, вони, по суті, не будуть мати ніякої ваги. Сам же ж Ервін Роммель проявив себе як дуже талановитий генерал. Він уже фельдмаршал, його підвисив Адольф Гітлер, у нього є новенькі отакі бонуси, які ми прокачуємо його трошки як особистість, як командуючого, але це вже зовсім не то пальто. Всі це розуміють, прекрасно це розуміють американці, британці, вони відвоюють Суецький канал, вони вже взяли під контроль Суецький канал, і йде вже, власне, битва за Ель-Аламейн. Як я вже і казав, оце та сама знаменита битва, слова, напевно, там Вінстона Черчилля чи Монтгомері, що до Ель-Аламейну у нас не було перемог, ну а після Ель-Аламейну у нас не буде поразок. 7 липня 42-го року битва за Ель-Аламейн програна німецькими військами. Ервін Роммель втрачає величезну кількість своїх військ, вже дві дивізії були потоплені з транспортними суднами, які перенаправлялися з одної частини Африки в іншу. Британці та американці контролюють Середземне море, вони атакують наші дивізії, і тут війська Ервіна Роммеля, вони, по суті, відступають дуже шалено, немає навіть нагоди повноцінно зорганізувати такий відступ. Американські бронетанкові і танкові часті дивізії атакують зі своєю силою. Вони не дають перепочинку армії Ервіна Роммеля, тому їхня задача – це взяти в котел, і під Сід Бароні в них реально є така нагода взяти в котел 22 дивізії Ервіна Роммеля. Якщо ця армія, якщо ці дивізії падуть, то таким чином, ну, по суті, ми всі прекрасно розуміємо, що африканська кампанія не лише тільки була провалена, але й з тріском провалилася, тому що вся восьма армія, тут десь в районі більше 100-тисячної армії, яка сконцентрована на африканському театрі військових дій, вона попадає в котел і вона знищується. Тут 7 дивізій, ну, піхоти, от, моторизованої піхоти, 3 танкові дивізії, 2 горнострілкові, це еліта. Еліта німецького командування, еліта німецької армії, яка, на превеликий жаль, 28 липня 42 року була повністю знищена під Сіді Барані британськими та американськими суспільно військами. І так, друзі, закінчується африканська кампанія. Ервін Роммель, який здобув шалену перемогу на Середземномор'ї, захопив Африку, звільнив Лівію, дав під контроль єгипетську країну, дав під контроль і Сирію, сучасну Йорданію. Він, по суті, виконав свою місію, але із-за браку логістики, із-за пихатості Дуче, із-за нетерплячості Адольфа Гітлера, який не послав йому допомоги для стабілізації фронта в Сирії, Ну, ми попали в таку ситуацію і спостерігаємо те, що Ервін Роммель був знищений і, напевно, в цій альтернативній історії там був і похований під Сіді Барані 1942 року. Натомість я, друзі, з вами прощаюся. Я дякую всім за перегляди даного відеоролика. Якщо він сподобався, не забуваємо ставити лайк і підписуватися на канал, це дуже важливо. З вами був Сергій. До нових зустрічей і ще побачимось у нових альтернативних історіях.